Мы свое оружие отдали туда. И я вправе сегодня попросить и потребовать президента братской России сделать так, чтобы боялись переступить государственную границу Республики Беларусь.
Иди сюда и показать, что вот вы в подвалах сидите. Кто вас откапывать будет? А вчера прилетело с той стороны,
Кожного дня все більше і більше міста обстрілюється, все більше і більше руйнацій в нашому місті, на жаль. Прикро дивитися на ці всі речі. Найближчим часом, ну, мені здається, ми бачимо, що відбувається. Авдіївка може стати другою Мар'їнкою, тобто нічого від неї не залишиться. На жаль, так. І ту стратегію, яку зараз вибрали наші вороги, ми бачимо реально, що вони просто стирають багатоповерхові будинки.
Багато разів ми казали про те, що в захопленому приміщенні технічної школи та вузу розміщуються як казарми, так і будівля, де знаходиться адміністрація їхньої спецслужби МГБ, так звана. Тож сьогодні зранку, в 8:15 ранку, саме в цих двох будівлях і пролунали вибухи. Там був гуртожиток, де проживали рашистські військові, там було офісне приміщення, де безпосередньо проходили службу керівництва рашистської МГБ. Очевидці, місцеві мешканці бачили, як просто в спідній білизні вибігали з цього гуртожитку рашистські військові.
Під час обшуків за адресами проживання фігурантів вилучено мобільні телефони, які вони використовували для комунікації з ворогом. Також у їхніх помешканнях виявлено російську символіку та прокремлівську літературу. Крім того, за координатами, виявленими у ході слідчих дій, контррозвідники СБУ виявили ворожий схрон зі зброєю, яку окупанти залишили під час втечі від контрнаступу Сил оборони на Харківщині.
Подякувати вам за те, що захищаєте державу, всіх нас, наш суверенітет, наші міста, наших дітей. Побажати вам здоров'я, низький уклін вашим батькам, побажати нам всім перемоги і подякувати за ваш героїзм.
Да.
Очі, очі, працюйте, працюйте, працюйте. Бок, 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 виїжджай на вогневу. КамАЗ теж виїжджай.